Спонсор показу. Історія у пляшці.
Не впоралася з керуванням, врізалася у відбійник. Аварія сталася на дорозі до Манове, Ковель, Чернівці, Тереблече. Там перекинувся автомобіль двадцятиоднорічної водійки. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група та бригада екстреної медичної допомоги. Потерпілу з травмами госпіталізували до лікарні. У неї взяли зразки крові для перевірки на вміст алкоголю. Триває слідство. На Тернопільщині судитимуть керівника навчального закладу. За даними слідства, директор коледжу пообіцяв місцевому підприємцю за грошову винагороду передати в оренду частину приміщення установи площею майже сімсот квадратних метрів для зберігання товарів і сировини. Під час одержання неправомірної вигоди у сумі майже тридцять три тисячі гривень його затримали правоохоронці. Правоохоронці Тернопільщини викрили посадовця, який привласнив державні гроші. Під час перевірок поліцейські встановили, що підозрюваний ще у дві тисячі вісімнадцятому році почав вносити неправдиві відомості в акти здавання, приймання виконаних робіт під час будівництва казарми. Його незаконні дії підтвердили і ряд експертиз – будівельно-технічна, судово-економічна та судово-почеркознавча. Своїми діями уродженець Чернівецької області завдав збитків державі на понад триста сорок тисяч гривень. Чоловікові вже оголосили підозру. Йому загрожує до восьми років позбавлення волі. двадцятиоднорічний тернополянин обдурював своїх знайомих та товаришів, оформлюючи на них швидкі кредити. Потерпілим здебільшого він розповідав історію про те, що займається криптовалютою і, аби вивести гроші з криптогаманців, просив у них дані банківських карток та копії особистих документів. Правоохоронці оголосили шахраю підозру у вчиненні двадцяти восьми шахрайств. Сума завданих збитків склала понад триста тридцять тисяч гривень.
Увага! Поліцейські Тернополя встановлюють особу невідомого чоловіка, якого підозрюють у злочині. Подія трапилася двадцять п'ятого липня на території центрального ринку, що на вулиці Торговиця. Чоловік викрав мобільний телефон. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про дану особу, телефонуйте за номером в Тернополі двадцять сім одинадцять сімдесят, нуль дев'яносто шість вісімсот сімдесят сім сорок чотири вісімдесят три або на лінію сто два.
Спонсор показу. Історія у пляшці.